А ця пісенька щирим серцем і душею лунає для сестрички Наталочки від братика Ігора і великої всієї дружньої родини. Пані Наталочка, міцного здоров'я, здійснення мрій, планів і задумів, переможного вільного неба. Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса зі сна. Тобі дарую цю пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you, з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинко, хай буде в тебе все. Добро вінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинко. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають, подарунки, море квітів, друзі тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя, хай буде свято, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса зі сна. Тобі дарую цю пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you, з днем народження тебе, моя дівчинко, хай буде в тебе все. Добро мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинко, хай буде в тебе все. Добро мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинко.